Я є керівником відділу продажів, але давайте я сьогодні побуду перед вами простим технічним спеціалістом, якому кожен день дзвонять сотні тисячі спеціалістів в Україні і жаліються на те, що РТК погано працює. Да, воно під час війни набагато гірше працює. І спочатку давайте я вам покажу, опишу тіло проблеми, а далі поговоримо про проблеми і як їх можна визначити. На жаль, як і з всіх нас, 24 лютого застало от в такій, от, скажімо так, позі, де ви бачите, зверху є зруйнована базова станція, скажімо так, було влучання, було декілька таких базових станцій. Але вже 24 березня ми почали працювати спочатку для аграріїв, далі і для геодезистів. І, як оказалося, війна зробила нас сильнішою, і кількість базових станцій за час війни збільшилася в 1,5 рази завдяки об'єднанню з партнерами. І ми маємо набагато більш стабільне покриття. Давайте от принцип роботи базової станції, базові станції, сервер, підключається все через інтернет. Я думаю, тут всім уже все цікаво, відомо, я не буду зосереджуватися. Лиш хочу зосередитися на перевагу мережевого рішення над рішенням від одиночної базової станції, так як там в мережевому рішенні набагато краще моделюється і прогнозовується похибка, яка буде під час роботи. Приклад досліджень, не будемо на них зосереджуватися. Мережа базових станцій System Solutions – це не просто мережа, яка ми взяли, то щось собі посчитали, да давай розказувати комусь щось, як треба працювати. Це все робимо не ми, це все робить Інститут геодезії і картографії. Саме він визначає координати наших базових станцій, як і задає стандарти по роботі. Для зв'язку з СК-63 та УСК 2000 було прив'язано за допомогою трансформаційної моделі по пунктам триангуляції першого, другого класу по всій території України, що дозволяє в будь-якому місці України вийти на пункт триангуляції там 2-5 сантиметрів точності, скажімо так, з точністю самого пункту. Також використовується модель геоїда, яка не є українським геоїдом, яка не є європейським геоїдом, це є європейський геоїд, адаптований по пунктам нівелірної мережі на території України, що дозволяє вам також дуже точно виходити і по висоті на пунктах триангуляції, скажімо так. Мережа є універсальна, тобто вона працює з будь-яким поставщиком як геодезичного, так і агрообладнання, тому що це є, в принципі, ну, все По факту абсолютно одинакові GPS, виконуються від мережі роботи там земельно-кадастрові роботи, для сільського господарства роботи, створення баз даних, використання РТК для створення ортофотопланів як наземних точок, так і під час, ну, РТК на дроні. Для інженерних зйомок, для геолого-розвідувальних, там безліч є, скажімо так, сервісів, які використовують наші поправочки. Але тепер давайте поговоримо про те, що потрібно для РТК. А для РТК нам потрібно дві речі. Перший – це вид на спутники, і другий вид, і друге, що нам потрібно обов'язково, це інтернет. І якщо ми бачимо, скажімо так, коли геодезист працює, він працює не сам. Він працює з мережею як єдина команда, скажімо так, тому що сам по собі і мережа нікому не треба, і геодезист без мережі набагато тяжче працювати. І, наприклад, коли представимо, стаються проблеми на базових станціях, як ми їх вирішуємо? Якщо у нас зникає там живлення, на даний момент забезпечення 40 живлення на всіх базових станціях до 48 годин, для того, щоб можна було працювати. На базових станціях забезпечено додатковий джерела інтернету, навіть якщо будуть там основні виходити з ладу під час відключення світла, все одно буде залишатися інтернет. І буде мережа працювати. І ці всі, скажімо так, наших базових станцій не так і багато, 250, 260, ми з ними можемо дуже-дуже легко навести порядок, зробити і все остальне. Але клієнтів у нас більше 5000. І в кожного є одинакові проблеми, скажімо так. І саме на це я хотів би наголосити увагу, скажімо так, на проблемах, які виникають під час використання геодезичних робіт. І це не важливо, чи це геодезист, землевпорядник, аграрій, чи це пілот дрона. У всіх проблеми абсолютно одинакові. Перший – це відсутність інтернету. От без інтернету, в принципі, нічого не буде, скажімо так, і хоч ти нічого не зробив. І є декілька методів вирішення цієї ситуації, скажімо так. Перший – це мати з собою Life, Kyivstar, МТС, всі можливі оператори. Є там Інтертелеком у нас, скажімо так, CDMA модеми. Будь-які модеми, Wi-Fi модеми. Вони, як зазвичай, трошечки краще мають модулі прийому інформації, ніж ваші мобільні телефони. Тому, наприклад, в Запорізькій, Херсонській області, в степах, і до війни не можна було без цього всього працювати, скажімо так. А тут так виходить у нас, що стало і по всій Україні воно треба. Але є такі, ну, скажімо так, методи, якими вирішуються не всі питання, але 99% питань в зв'язку з інтернетом вирішуються. Але є дуже така крута штука, яка нам дуже важна, це супутники. І в масштабах війни так часто включаються глушилки, реби і інші системи, скажімо так. І давайте чесно, проти них ні мережа базових станцій, ні користувач в полі, ніхто абсолютно нічого не може зробити. От зліва ми бачимо глушилочку, саму маленьку, вона стоїть 500 гривень. Кожен може її купити на OLX і зрозуміти, як GPS там в полі впливають. Включаємо машину, все, за 30 секунд у нас абсолютно ніяких супутників на відстані там 200-300 метрів, скажімо так. Наступні, скажімо так, ціновий сегмент – це 80 тисяч. Слідуючий – це 500 тисяч. І ви зрозумієте, як проводять, ну, скажімо так, недослідження наші наблюдення, коли от такі от глушилочки включаються, то може зразу там пів області накрити. І ви можете стояти, не стояти, скажімо так. Єдине, що я рекомендую користувачам в такій ситуації, коли от щось не робить, ви кидаєте машину там на торпеду під стекло, там GPS-прийомничок кидаєте, і от їжджаєте з того міста. Коли GPS заробить, значить, там закончилась зона глушилки. Если, скажем так, GPS починає себе вести ще більш неадекватно, то ви, значить, наближаєтесь в зону глушилки. І на даний момент з цим нічого зробити не можна, ми маємо просто це всі розуміти. Плюс тут не є добавленим, але є дуже важливий ще момент – це співробітництво з силовими структурами. В них є повністю доступ до нашої мережі, вони є, скажімо так, контролюють, проводять свої якісь роботи. І інколи, коли мережа, скажімо так, виключається, GPS перестають працювати, а повітряної тривоги нема, то це можуть бути, скажімо, я не знаю, попереджувальні заходи, які, скажімо так. І є дуже-дуже багато питань. Але всі питання, ну, на жаль, розказати не можна. Тут є мій номер телефону. Я всіх закликаю дзвонити, ну, не колись у мене там тиждень назад була проблема, а дзвонити завжди з поля, днем і ночі. Ну, не зможу, не підніму трубочку, скажімо так. Але в кожній ситуації, яка в даний момент в Україні відбувається, з поганою роботою GPS можна розібратися, для цього треба виключно час і трошечки бажання. Дякую за увагу.
Дякую, Михайло, за